Всем привет! Хочу, звер- хочу звернутися до нашої масовки у місті Києві. Мене багато хто знає, і я хочу достукатись до них. Може, хтось послухає, може, щось в голові щось може стрельне. Тому що оці протести, які відбуваються наразі проти влади, проти, проти особисто Зеленського, ми ж всі розуміємо, що це за масовість, чому вони такі великі і де беруться ті люди. Что я хочу сказать? Массовка кинопроектов и телепроектов, зрителей на всех передачах и массовка в кинопроектах всяких, фильмах и так далее, рекламах и всего остального. Если вы думаете, что деньги не пахнут, то очень даже пахнут. Я понимаю, что сейчас тяжело всем. Сейчас всем тяжело. Но вы же потом и будете плакать, почему мы так живем. А почему мы хреново живем? Потому что вот так вот идут люди. Да, а что случится, если я пойду там за тысячу, за пятьсот, за восемьсот? Я не знаю, какие сейчас ставки. Что случится? Ну, я один раз схожу, куплю себе что-то пожрать. Вы же потом сами будете ныть, що хреново живем. Нащо ви таке робите? Нащо? Ви розумієте, що на весь, м- на весь світ показують ці кадри, що народні, народні протести. Ви даєте привід радіти кацапам, що е, народ проти Зеленського. Нащо ви це робите? Нащо ви це робите? Знаєте, чим відрізняється людина від обізяни? Тим, що вона має право на помилку. Людина має право на помилку. І е, Зеленський, якщо щось робить не так, він сам цю помилку і справить. Відреагує. Нащо ви робите ці- цю масовість цих протестів під час війни? Може, щось у вас, якийсь мозок засохший вже? То може випити чогось? Я не знаю чого, хто що, що любить. Може, горілки, може, шампанського, може, пива, може, мінералки, якщо у вас мозок засох. Та подумайте, що ви робите. Нету такого «деньги не пахнут». Очень даже пахнут. Очень даже. Подумайте, пожалуйста.